Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти, під рушниками страви нести запашні.
Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, і людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Немала у нас родина, та молитва всіх єдина, хай розквітне Україна, як погожі дні весна.
Сяду з краєчка і розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце.